Ні, стоп, давай заново. Давай заново. Давай заново. Hello.
Усім привіт! Сьогодні ми з Дашею хочемо зняти для вас невеличкий подкаст. Ми плануємо знімати їх раз на місяць. Вони будуть зроблені в більшій частині для викладачів-початківців, які тільки но починають вести свій блог, не до кінця розуміють, що їм потрібно робити, як їм потрібно робити, щоб, скажімо так, отримувати нових учнів, клієнтів у ваш Інстаграм. І сьогодні у нас буде перший випуск, він буде присвячений саме дизайну інстаграм-сторінки та взагалі дизайну ваших послуг, як ви продаєте в сторісах та постах та рилсах.
І чому це дуже важливо мати дизайн, або принаймні хоч якесь попереднє перше оформлення вашої сторінки і всього, що ви створюєте <laughs> і хочете просувати.
Так, ну добре, я тоді розповім вам взагалі трошки з тим, як у мене почалося з дизайну. Я ще роки 3 тому, як тільки не починав вести Інстаграм і, ну, такі перші спроби, і коли тільки но починав працювати з клієнтами, досить часто таки я робив саме дизайн сторінок. Ну, і постів, креативів, і у мене завжди були там, ну, не дуже такі красиві результати цих макетів. І тому я дуже так.
Тобто ти сам їх оформлював і створював?
Так, я оформлював їх сам.
Ага. Угу.
І тому я починав дуже багато проходити навчань і безкоштовних, і платних щодо того, як робити відеомакети, фотомакети, щоб отримувати кращі результати у рекламі. Бо, ну, що би ми не говорили, все одно в рекламі впливає якість нашої картинки, впливає те, що як побудований наш макет навіть з візуальної точки зору. Ось ми тільки що обговорювали з Дашою, я їй скидав нещодавно макет маркетолога. І він саме по структурі тексту, по тому, що він говорить, досить таки класно прописаний і, ну, в цілому він прописаний структурно класно. Але з точки зору дизайну, ну, він зроблений, ну, дуже фігово. І ну, через це, скажімо так, коли ми будемо порівнювати ось такого експерта і такого ж самого, можна сказати, експерта, але з класним дизайном, то той, у кого кращий дизайн, буде заробляти, ну, точно разів 10-20 більше. А чому саме? Бо ну, ми всі люди, ми все одно, скажімо так, зустрічаємо по одежці. Тобто нам все одно потрібно побачити Візуал, якщо він класний, то ми будемо купляти, навіть якщо це дорогий продукт. А якщо ми бачимо фіговий візуал і навіть не супервелику ціну, ми все одно будемо скіпати, бо в голові таки вилазить тригер. Якщо воно поганої якості, значить воно і поганої якості всередині сам продукт.
До сенсів доходять насправді, до сенсів того, що хочуть донести, доходять не одразу. Тобто, коли ти бачиш не дуже привабливий, скажімо так, не дуже якісний, як Діма сказав, візуал, ти одразу розумієш, що це щось, ну, можливо, у початкового якогось експерта, який тобі не дасть там колосальних класних знань, або ж продукт саме якийсь досить дешевий, неякісний і не наповнений всім тим, чим би мав би бути наповнений для тебе, що б ти хотів купити. І це не говорить про те, що цей експерт, який має поганий візуал, що він поганий експерт. Експерти можуть бути на однаковому рівні, але справді Діма правий, що більшість підуть до тих, у кого візуал зроблений краще. Тому що візуал – це, ну, в принципі, це ось цей особистий бренд, який показує вас, який допомагає вам легше просуватися, дає вам впізнаваність певну. І, відповідно, люди тягнуться до тих, у кого це все досить класно оформлено, зроблено, і їм легше приймати рішення купити саме тут. Якщо ми, звісно, говоримо про те, що рівень експертів однаковий по сенсам, по наповненню, по знанням і тому, що вони можуть дати, то, звісно, виберу там, де буде краща картинка. Як би то, можливо, прикро або сумно не звучало, але справді першочергово обирають все за картинкою.
Так, і ось на своєму навіть досвіді можу сказати, ну ось Даша, ми з нею почали співпрацювати десь рік тому, вона приходила до мене на консультації, і вона була одна із перших, ті, хто проходили мої консультації.
Угу.
І було, скажімо так, для мене це порівняння, бо у Даші у неї були класні пости з точки зору візуалу, рілси, так, сторіси.
Рілси.
І були інші дівчата, у яких, ну, скажімо так, візуал не те, що був прям супер поганий, але він був гіршої якості.
Угу. Угу.
І тобто він було, ну, наприклад, таких з банальних помилок, це дуже багато різних шрифтів на одній сторіс, або ж кольорів, так, або дуже багато саме тексту на кожному з цих сторіс, що людям одразу дуже важко починати читати, і вони просто скіпають.
Кольорів. Кольорів це просто.
І через це я бачив, що ось у Даші у неї були кращі результати саме в продажі. Бо люди, які, ну, скажімо так, слідкували за нею, вони дивилися ці сторіс, і вони легше якось купляли, ніж у інших. Бо тут все одно є такий тригер, класний дизайн, треба приходити. І через дизайн навіть також є такий тригер, також, що чим краще дизайн, тим точно у тебе може бути більша ціна за навчання.
Тобто, якщо у тебе буде ціна за навчання там 800 гривень за індив, і у тебе буде дуже фіговий дизайн, то тобі буде набагато важче збирати у студентів собі, ну, учнів собі або у школу.
Угу.
Це реально впливає, хоч який би ти там супер не був експертом.
Я навіть, знаєш, бачу, вибач, що переб'ю, навіть бачу, ну, якби мені підтягує рекламу викладачів, там, де в них різні відео і реклами з їхніми уроками, як вони проходять на Miro і так далі.
Так,
І, ну, наразі викладачі всі, в принципі, працюють, ну, за, я не знаю, за одною тою самою, ну, скажімо так, схемою. В усіх інтерактив є, в усіх є Miro, в усіх є якісь там додаткові, не знаю, з InHub якісь завдання, якісь відео, автентика і так далі. Тобто всі ми, в принципі, використовуємо одне і те саме. І, ну, якось потрібно виділятися серед ну, всіх цих викладачів, щоб обрали саме тебе. І якщо у тебе реально круті, класні, оформлені навіть заняття, уроки, звісно, підуть до тебе. Тому що коли побачать умовно там той самий урок на Miro, але, ну, трохи з таким звичайним, я не знаю, банальним, або навіть не досить привабливим дизайном, тому що там рожеве, там зелене, там помаранчеве, там фіолетове, яке досить ядове і важко сприймати під час уроку цілу годину. І якийсь урок, який, можливо, навіть трішки більш мінімалістично оформлений, але зі стилем класно і сучасно, і цінова політика буде однакова, і підхід до, в принципі, викладання буде однаковий, ну, то більш за все, що беруть другий варіант. <laughs> От, тому що люди тягнуться більше до сучасності, більше до того, що притаманне зараз для нашого життя і що їм би сподобалося більше. Особливо зараз досить розпоширена вся сфера SMM, там, розвитку в Instagram, там ці всі сторінки, всі хочуть мати стильові класні сторінки. І коли люди бачать якісь навіть стильні уроки, коли в тебе сторінка в такому стилі і твої уроки приблизно в такому стилі, ну то це, типу, вау, <laughs> типу, клас, <laughs> вау, я хочу туди, тому що немає цього очікування і реальність, знаєте. На жаль, у мене був такий досвід, коли я навчалася на курсі, що, знаєте, в Instagram була одна картинка, показували одні уроки, Instagram оформлений, ну, досить прикольно, класно і сучасно. Приходиш на заняття, а там, ну, умовно, там через Word <laughs> заняття, через PowerPoint, і тобто ти такий: окей, <laughs> трошки не те, що я очікував. Тому тут уже буде йти мінус по вашим учням, скажімо так, якщо не відповідає те, що ви транслюєте в Instagram, і те, що ви показуєте на уроках, скажімо так, або реально маєте на уроках. Тому тут також важливо слідкувати, щоб не тільки у вас картинка в Instagram була гарна, але і якість і візуал ваших уроків не страждав.
ми не говоримо, скажімо так, про те, що Повинен у вас бути лише класний візуал, а уроки, якість уроків може бути поганої якості.
Угу.
Це, скажімо так, апріорі повинно бути у вас класні заняття, а вже потім ви повинні нанизувати на них класний дизайн, контент сторінки, щоб люди приходили до вас на заняття. Бо коли ви будете показувати, ну дійсно, якщо у вас будуть класні там уроки, і, наприклад, як Даша каже в її випадку, що в Інстаграмі було одне, а на прикладі, а в реалі було інше, то багато студентів буде від вас йти. Бо вони побачили ту картинку, вони хотіли саме таких занять на своїх уроках. А коли вони прийшли туди, побачили, що тут зовсім інше, ну вони будуть у вас там, ну, одне заняття, два, ну, можливо, куплять абонемент.
Угу.
Але далі вони точно не продовжать своє навчання. А те, що я кажу досить таки часто і зараз постійно, школи та викладачі завжди заробляють з того, коли чим більше у тебе учень займається по часу. Тобто не так важливо викладачу і школі, яка ціна твого буде клієнта, як те, скільки студент буде з тобою займатися. Бо реклама з кожним роком вона дорожча, і це типу окей, і вона буде кожен рік дорожчати. І ціна за учня буде кожен рік дорожчати. Але все це буде перекриватися тим якістю вашої послуги і наскільки довго учень з вами займається. Тобто навіть якщо ваш учень буде коштувати там $100, щоб він прийшов до вас у школу, але він буде з вами займатися рік, то ви точно на ньому заробите там декілька тисяч доларів.
Угу.
І це типу окей.
І суть, до речі, ще в тому, Діма сказав, що учні там прозаймаються один урок пробне заняття, або там візьмуть абонемент і підуть від вас, тому що було ось це відчуття очікування реальність. І, на жаль, ну, на превеликий жаль, мені здається, більшість учнів, більшість людей не кажуть правду, чому вони йдуть від вас. Тобто вони придумають купу різних причин, там, ой, фінансово не можу собі дозволити, ой, там робота, ой, там ще якесь навчання почалося. І ви так і залишаєтеся з тим незнанням, чому від вас ідуть учні, що не так. Тому що досить мало хто справді готовий дати конструктивну якусь критику і свій відгук, а не хейт якийсь, да, що от ви там такі погані, ви там такі, у вас, не знаю, уроки були жахливі і тому подібне. А дати нормальну, реальну критику і реальний відгук з приводу того, що було не так і що краще поліпшити. Можливо, правду вам буде тяжко почути, трішки нам важко сприймати, що щось ми робили не так, але, повірте, це вам допоможе розвиватися в майбутньому, покращувати свої уроки, покращувати свою сторінку. Наприклад, викладачка, котра написала мені з приводу того, що їй не подобається її сторінка, вона б хотіла її змінити, тому що вона вважає, що її сторінка виглядає досить дешево, бо там справді був такий візуал, що дуже багато кольорів, усе ядове, все в хаосі, купа шрифтів, за які Діма вже казав, що воно вже відштовхує тебе. Вона хотіла, щоб її сторінка виглядала трішки більш дорожче ніби. І, відповідно, ми зробили трішки, внесли певні зміни, і вона відверто, відкрито написала своїм учням: ми от працюємо зараз над сторінкою, над візуалом, над нашими сторісами, як ми їх ведемо.
Чи не могли ви там дати відгук, як вам подобається чи не подобається, тому що ми хочемо зробити там поліпшення на своїй сторінці. І це було круто. Тобто їй писали учні, кому що подобається, кому що не сподобалося. І ми, відповідно, змогли зробити, скажімо так, невеличкий аналіз, що ми ще можемо змінити, як ми ще можемо покращити, відповідно відгуків учнів. Тому тут важливо не боятися також спілкуватися зі своїми навіть підписниками, та навіть підписниками, учнями, запитувати у них їхній фідбек і не боятися якогось дещо, можливо, негативного <laughs> відгуку, але бути готовим до змін.
І так, не, ну, з того, що Даша сказала, не треба боятися помилок. Помилки – це окей, це нормально.
Так.
І чим більше ви помилок зробите, тим швидше ви, скажімо так, почнете зростати. Бо якщо ви не будете робити жодних помилок, а навіть гірше, якщо ви будете робити помилки і не будете їх, скажімо так, виправляти, то ви будете точно на одному і тому ж самому місці. А коли ви почнете щось робити, ви будете бачити, ага, тут у мене такий-то прокол, тут я можу щось покращити, тут я можу ще щось змінити. І таким чином ви будете тестувати те все, що ви пробуєте робити, і покращувати те, що ви будете робити. І ваша аудиторія, потенційна аудиторія, яка буде підписуватись з вас з реклами, буде бачити, що там вау, класний Instagram, вау, класно тут розповідають, а ще такий класний дизайн, чому б мені не спробувати займатися у неї, а не у іншого викладача, якого там я бачу там рідше набагато, бачу там в сторісах 200 тисяч сторіс, чи на кожній сторіс там один сплошний текст і більше нічого немає.
Угу. Так.
Типу, навіщо мені приходити до неї, якщо можу прийти до того викладача, у якого це більш лаконічно, красивіше виглядає?
До речі, з приводу там класно, ти сказав про сам контент, та, там класний контент, класні рилси, але ж ви розумієте, що якщо ви не зробите хороше, якісне оформлення для цих рилсів, я маю на увазі саме на сторінці, щоб їх відкрили і побачили, про них ніхто і не дізнається. Тобто вам потрібно, якщо ви створили якийсь класний, реально сучасний, офігезний рілс, але у вас дуже галіма обкладинка, не знаю, немає там заголовку, наприклад, або вона взагалі ну просто дуже негарна, або там не сучасна, не зацікавить вашого потенційного підписника чи вашу потенційну аудиторію, ніхто його не відкриє, ніхто не дізнається про ваш класний рілс, <laughs> тому що ви маєте зробити свій візуал, свою сторінку так, нехай вона буде там не супер стильовою, але зробити її максимально такою, щоб на вашій сторінці хотілося відкрити все. От буквально все, що у вас є, щоб людям було цікаво його відкрити. Можете навіть зараз відкрити свою сторінку, якщо ви ведете таку більш там шкільну сторінку, да, що це не ваша прям особиста, або ж сторінку школу, і подивитися свої пости, і уявити себе на місці людини, яка взагалі про вас нічого не знає. І подивитися, ви бачите якусь там фотографію, вона без напису, не знаю, там стіл і апельсинчик на ньому лежить.
Вам був би сенс відкрити цей пост або відкрити це відео, подивитися. Ви його навіть не помітите, тому що нічого не зачепить ваше око, нічого не зачепить ваше розуміння, типу, о, щось, мабуть, цікаве. А якщо ви побачите, наприклад, один з найпоширеніших <laughs> рілс і відосів на моїй сторінці, це там вимова 18+, да, і там, ну, там немає якоїсь, не знаю, занадто привабливої фотографії, там звичайна фотографія, де я сиджу в штанах і в рубашці, але заголовок вимова 18+, там, упс. Ну, це вже людям буде цікавіше, розумієте? Якщо ви будете створювати якісь ось такі навіть банально цікаві тригерні заголовки, людям буде хотітися їх відкрити. І тоді люди побачать ваші рілси, тоді люди побачать ваші пости. Один з останніх рілсів, який досить непогано сам по собі залетів, це те, яку фразу можна сказати своєму викладачу і своєму хлопцю. І типу ти такий, ну окей, цікаво, розумієте? Тому важливо, навіть якщо ви не знаєте, який ви стиль хочете для своєї сторінки, якщо ви взагалі не визначилися з тим, якою ви бачите свою сторінку, зробіть хоча б її привабливою для потенційних підписників заголовками, сенсами в ваших заголовках, щоб все хотілося відкрити на вашій сторінці. Тоді вони, звісно, з вами вже більше познайомляться, і ви їм або зайдете, да, з вашою подачею, з вашим викладом, не знаю, інформації чи всякого цікавого в ваших рілсах чи постах, чи ні. Тому що всю аудиторію ви не охопите, всім ви не сподобаєтеся. І це також, до речі, треба розуміти, тому що я дуже засмучувалась, коли, типу, ну чого не підписуються, ну я ж така класна, ну чому? <laughs> Ну чому так мало підписок було? Але коли ти розумієш, що всіх людей ти не охопиш, то тоді сприймати це все стає легше набагато.
І так хочу додати саме до того, навіщо взагалі писати заголовки на фотографіях в вашому, ну, інстаграм-профілі, тобто на постах, на рілсах.
Да.
Бо дивіться, просто людина, яка заходить з вашої реклами, вона заходить до вас у профіль. І вона одразу бачить там ваші перші 6 постів, ну, і бачить там актуальні, які якось підписані. Якщо вони просто там щось підписане, зірочка чи щось типу такого, людина туди не буде переходити. Якщо там підписана якась тригерна тема, чи біль, чи щось таке цікаве, людина: о, прийду, подивлюся.
Да.
Так само ті ж перші 6 дописів.
Угу.
Тобто, якщо там щось написано, о, ось тут там мій досвід про те, як там я допомогла учениці, там, не знаю, здати екзамен. Ну, не такий довгий заголовок, трошки скоротити, але людина, типу, буде побачити саме це на вашому інстаграм-профілі, і якщо їй цікавить екзамен, вона така: о, тут цікаво, я перейду, прочитаю цю інформацію. А якщо у вас будуть просто, ну, ось всі дописи, там будуть ваші, наприклад, навіть всі фотографії, але не буде жодного надпису, людина така: ну, прикольно, зайшла в Інстаграм, нічого тут не побачила і вийшла.
Угу.
І таким чином ви будете бачити, наприклад, що у вас ну, там 100 кліків на вашу сторінку і лише там декілька підписок.
Угу.
Тобто ви будете думати, що не так з моєю сторінкою.
Так.
Можливо, це також одна із тих пунктів, чому на вас люди не підписуються. Бо вони проходять у ваш профіль і не розуміють, що з ним робити далі. Тобто наша головна, скажімо так, задача реклами нашого Інстаграму – це ви як взяли людинку і отак от за ручку її, і ведете по вашому профілю.
Угу.
Тобто вона зайшла і вона так бачить, ось подивись ось це, а потім подивись ось це, а потім підпишись, а потім ще щось. І людина така розуміє, що їй робити. А коли ми заходимо в Instagram і там все хаос, нічого не зрозуміло, просто якісь фоточки, людина така, ого, щось тут все так складно, я, напевно, вийду з цього профілю і пошукаю щось інше. Все одно мені цієї реклами на день ще випаде 25 разів від інших викладачів, інших експертів.
До речі, так, якщо людина цікавиться вивченням англійської або взагалі цікавиться англомовний контент, англійська мова і так далі, а навіть якщо вона не планує там вивчати, просто їй цікаво дивитися всякі відосики про англійську мову, знаєте, скільки її реклами з англійської мови з різних шкіл випадає щодня? І тобто тут треба розуміти, що треба зробити так, щоб зацепили її саме ви. І дуже часто буває, що я помічаю, тому що я як викладач, яка розвиває, скажімо так, свою інстаграм-сторінку і співпрацює з Дімою і має розбиратися в рекламі, там, аналізувати її, <laughs> щоб не допускати таких помилок в своїй рекламі. А я, звісно, переходжу на ці всі з реклами, на ці всі сторінки і так далі. І дуже часто велику помилку, яку я бачу, що чимось зацепили вони мене в рекламі, от десь надавили на якусь справді болючу тему, наприклад, яка мені боліла. Мені сподобався візуал, да, там, мені сподобалося, як її класно оформили цю рекламу. Я переходжу на сторінку, і там просто та-да-да-дам! <laughs> Не зрозуміло нічого. Де знайти те, що вони рекламували в своїй рекламі, не зрозуміло. Знаєте, от вони, наприклад, там, перейдіть там в цей highlights, і там ви знайдете там те, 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 що мене зацепило. Я переходжу на їхню сторінку, той highlights десь взагалі в якомусь забитій дирі вже того інстаграму. Ну, це дуже важко. Тобто ви маєте справді, як Діма каже, зробити так, щоб ваш потенційний підписник чи аудиторія якось, ну, підсвідомо проходили всі ті етапи, які ви хочете, щоб вони пройшли. Тобто, і це все реально відбувається підсвідомо, як Діма каже, що вони перейшли, о, мені треба це подивитися, о, я маю це подивитися, о, тепер я хочу підписатися. І оце ви маєте насправді настільки продумати і зробити. Да, тому що, ну, це дуже, мені здається, тяжко мені було на початку то все робити, потім воно якось все, не знаю, вклалося в голові, вже більш автоматизовано, не знаю, випливають всі ті ідеї для створення stories, reels, ведення аккаунту, але цьому треба вчитися. І головне дати собі час і розвивати, мені здається, певну надивленість, бо, ну, Я не знаю, якось тяжко викладачам, от котрі не цікавляться, скажімо так, візуальною стороною всього, поєднувати самостійно це все на сторінці, бо ніби виходить от саме той хаос через те, що там щось цікаве побачив, взяв на свою сторінку, там щось цікаве побачив, взяв на свою сторінку. І воно так, знаєте, типу, з усіх куточків все взялося, якісь там ідеї взялися, але ну, в одне вони не зійшлися. Тому тут все-таки важливо відчути, можливо, трішки себе, яку сторінку хочете мати ви, чи це має бути яскрава сторінка, чи більш така лаконічна, спокійна, чи як от я, ну, чорний, бежевий, такий самий в мене гардероб, от який в мене Instagram, такий в мене гардероб і така я, розумієте, це просто максимальний тотальний меч. Трошки зрозуміти себе, мені здається, більше, чого хочете ви, і що в першу чергу подобалося вам, тому що якщо ви будете це робити через силу, або там Даша з Дімою сказали, що треба візуал класний, то ну, воно буде відчуватися, що то трішки фальш, мені здається. Якось воно в деяких школах мені відчувається, що от просто пластикова школа.
Добре, думаю, для першого випуску ми вже будемо завершувати.
Угу.
І хочу вам сказати такий підсумок, на що вам звертати увагу.
Так.
Перше, я дійсно раджу дивитися дуже багато різних викладачів, дивитися за їхнім візуалом, дивитися взагалі не тільки викладачів, а просто інших експертів, SMM-ників, будь-кого, і аналізувати їх дизайн.
До речі, так.
Просто дивитися те, що вам подобається. І на основі цього ви будете плюс-мінус, ну, скажімо так, покращувати свою надивленість і розуміти, як саме ви хочете робити цей візуал, як вам подобається, і плюс-мінус ви будете, навіть коли ви будете дивитися, вчитися це робити. Друге, це...
До речі, от, вибач, да, що переб'ю, ти сказав за СММників, бо я потім забуду.
Угу.
Чому раджу, хочу підтвердити слова Діми, що варто підписатися на СММників, тому що професія СММників уже вимагає від них бути в тренді, уже вимагає від них бути стильовими, тобто розумітися на продажах, тому що SMM – це не тільки візуал, а й продажі, розумітися на те, як це має бути оформлено, щоб воно продавало. І тому, коли ви будете за ними слідкувати, навіть якщо вони не працюють там в сфері викладання школ і не розвивають школи, а якусь іншу там сферу, все рівно вони дають дуже багато рекомендацій з приводу візуалу. Особливо ті, які навчають SMM, от вони дають там різні рекомендації іншим SMM-никам-початківцям. Якщо у вас немає цього спеціаліста, ви можете там взяти для себе щось цікаве, для рілсів, для якісь додатки для оформлення, якісь, не знаю, стікери, все, що можливо. Тобто це дуже круто вам допоможе в тому, щоб легше проектувати і продумувати свій контент.
Так, по першому пункту ми пройшлися, щоб ви тренували свою надивленість.
Так.
Друге, це намагайтесь просто робити щось, створювати. Коли ви будете робити чим більше сторісів, чим більше навіть просто їх робити у себе там на комп'ютері, на телефоні, тим ви будете більше тренуватися і швидше ви будете досягати того результату, який ви хочете бачити.
Угу.
Тобто ви можете прям поставити ту сторіс, яку б ви хотіли, щоб у вас була по візуалу, і робити для себе, просто тренуватися, навіть не викладати її, тренуватися для себе. Щоб ви таким чином, ого, клас, у мене вийшла, там практично така ж сама сторіс по візуалу і така от красива. Я от хочу щось типу такого стилю.
Угу.
Просто тренуйтеся, це завжди призведе до того, що ви будете покращувати свій скіл у дизайні і у оформленні Інстаграму. Ну і третє, якщо у вас є якась, ну не те, що можливість, а ви хотіли би робити це швидше, просто зверніться на консультацію до будь-якого експерту, скажімо так, з візуалу, який допоможе вам вибудувати цю, скажімо так, стратегію того, яка сторінка для вас підійде. І якщо ви там хочете, можете написати Даші, вона зараз допомагає деяким
А, <laughs> трошки.
викладачам з точки зору дизайну їхніх сторінок. Я думаю, вам буде це досить таки корисно.
Так, якось не так воно склалося, що розвивали школу, а в результаті пише дуже багато викладачів з приводу того інстаграму, як я то все оформлюю, де то все брати, як монтувати такі рілс. <laughs> Тому дуже багато фідбеку отримую. Це неймовірно приємно насправді, коли, знаєте, такі ж самі експерти цінують твою роботу. Тому, да. Якщо потрібна якась допомога або, можливо, порада, то можете звернутися в Директ.
Добре, ну будемо тоді завершувати наш перший випуск.
Так.
Дякую всім за ваш перегляд. Будемо чекати на ваш фідбек, коментарі, як взагалі вам цей випуск, і побачимося у наступних випусках, які ми будемо точно ще знімати.
Угу.
Па-па!
Так, можливо, залишайте теми, які вам було б цікаво розібрати.
Все, па-па!
Все, па-па! Па!